Сьогодні у випуску. Через ожеледицю на кропивницьких автостанціях відміняли рейси, а рятувальники допомогли водіям виїхати з кюветів. Спочатку обікрали, а потім обстріляли. Що залишили після себе російські військові в будівлі Херсонського аграрного економічного університету. Працівники показали Суспільному. Вклад у перемогу: плащі, шапки, балаклави та шарфи шиють для бійців працівники Новоукраїнського центру дитячої та юнацької творчості. Восьма ранку двірниця Наталія у центрі Кропивницького чистить від криги тротуар. З собою має лопату і відро з піском. Каже, лід товстий, без лопати ніяк.
Спичечну коробку й вийшов.
Працює з 6 ранку, має посипати протиожеледною сумішю ділянку площею 4 гектари, яка за нею закріплена.
У мене є моя територія, 5 домів. У 6 я вже посипала, приїхала служебним тролейбусом.
На площі Героїв Майдану двірники посипають пішохідні доріжки відсівом.
6 утра почали посипати. Да, дуже слизько, поки самі добралися, а потім почали посипати.
Василь Кравець говорить, йде повільно та обережно, бо на тротуарах слизько.
Чесно, не посипано. Наверх дорога. І це опасно. Ночь для цього була. Приїжджають, їде машина фонарем чи прожектором світе, другі посипають. Для цього є комунальні служби. Вони повинні працювати.
У травмпункті через ожеледицю звернень не побільшало, каже завідувач Ігор Горбунов.
Внаслідок ожеледиці, ну от на даний час 9 годин 25 хвилин, до нас не звернулася жодна людина. Значить, травми є, травм дуже багато, вкушених, ран, ну, побутового профілю. Треба ходити повільно, обережно і дивитися під ноги.
В травмпункт приїхала Галина Маломуж. Каже, травмувалась вдома. Попри ожеледицю, громадський транспорт їздить за графіком.
Сюди добралася маршрутками, посипано скрізь, вообще чудесно. Я думала, що я взагалі не зможу добратися отак, несучи цю руку.
У черзі на прийом до лікаря Тетяна Чельникова травмувалась вдома. Аби дійти безпечно в травмпункт, показує, має льодоходи.
Травмувалася при зарядці отжимання, ключицю травмувала. А добралась тролейбусом. Дороги страшні, звісно. Скользко, сильно скользко. Но я у ежиках.
Чистити від снігу дороги і посипати протиожеледною сумішю в Кропивницькому почали напередодні, каже керівник управління житлово-комунального господарства Віктор Кухаренко.
Вчора ще з 18 години техніка вийшла на розчистку вулиць, посипку вулиць. Працювало в ніч 5 одиниць техніки. В ніч чергували Машини на основних магістралях, були просипані основні підйоми. Після цього техніка пішла в спальні мікрорайони. Комунальні підприємства ЖЕО ще з 6 години почали посипати тротуарні частини. Задіяно 258 двірників, тобто весь склад двірників працював на посипання доріжок.
За стан кропивницьких доріг відповідальні комунальні підприємства «Універсал-2005» і «Благоустрій».
ЖЕО відповідає за прибудинкову територію, тобто це вихід із будинку, під'їзд та дорожки, які ведуть до зупинок або до певних транспортних розв'язок. Благоустрій відповідає за паркові зони, за сквери, за пішохідні містки через річку.
За правилом благоустрою, орендарі будівель або власники будинків мають розчищати прилеглу територію, це 20 метрів навколо або до проїзної частини. Олена Жикалова, Антоніна Крейтор, Ірина Полулях, Анатолій Басиста і новини на Суспільному. Кропивницький. 60 зі 100 рейсів відмінили через ожеледицю на Кропивницькій автостанції номер 2. Найбільше скасували їх з півдня області, розповідає диспетчерка Світлана Чижик.
Долинська телефонував водій, потім Новоукраїнка, Адабаш, це теж новоукраїнське направлення, Китрисанівка, теж Бобринецький напрямок, Криничне, Бобринецький напрямок, Криничувате теж.
Квитки на автобуси продають у двох касах. Валентин Гліжинський приїхав з села, що за 30 кілометрів від Кропивницького.
За Ситняшки їхав, теж в нас автобус ходить. Ну, а як? Нормально доїжджаємо.
Водій автобуса Леонід Кульпека каже, через ожеледицю приїхав на 10 хвилин пізніше.
На Володимирівку їздив. Ужасний, скользотіще страшне. Утром особливо їхав, ніхто нічого не посипає, ніякої не цей. Ну, в общем, льот сплошний. Я оборот зробив, ну, їхали потихеньку, аж куди ж діватися.
О 10:50 на автовокзалі номер 1 у Кропивницькому на автобус чекає Ольга Друкова. Їде в Дюссельдорф.
Не знаю, як сьогодні буде, оскільки вчора погода нам <laughs> дала такий несподіваний сюрприз. На тротуарах, звісно, слизько, на дорогах також заносить дуже сильно. Я сьогодні хвилювалась, тому що розумію, які погодні умови.
Водій автобуса Кропивницький Світловодськ каже, їде за графіком.
З вечора, ну, було слизько, звичайно. Потрібно було бути акуратним за кермом. Посипали вечором, бо я вечором вчора їхав. Сьогодні вже плюсова температура, вже більш-менш більш нормально.
У довідковій про кількість відмінених рейсів розповісти відмовились. Працівниця автовокзалу номер 1 Наталія Карданець говорити на камеру відмовилась. Не на камеру сказала, через ожеледицю не виїхало 4 рейси із 60. Це Олександрія Кропивницький, Кропивницький Олександрія, Петрове Кропивницький та Кропивницький Петрове. З опівночі до 5 ранку на дорогах області працювали 73 машини служби автомобільних доріг. Через ожеледицю на ділянці дороги між Знам'янкою та кордоном з Дніпропетровщиною, а також від Олександрії до кордону з Полтавщиною на декілька годин вночі зупиняли рух. Рятувальники вночі та вранці витягли з ускладнених ділянок доріг 9 вантажівок, автобус і 5 легкових автомобілів.
Бобринецькі рятувальники надали допомогу родині з немовлям, яка прямувала з міста Києва до міста Миколаїв і у яких зламався автомобіль. Рятувальники доправили родину з дитинкою до пункту незламності.
Нині проїзд дорогами Кіровоградщини забезпечений у всіх напрямках. Це дані від заступниці начальника служби автомобільних доріг Жанни Петрович. Олена Жикалова, Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Зробити запас питної і технічної води на 2-3 дні рекомендує головна санітарна лікарка Кіровоградської області Надія Оперчук. Це пов'язано з обстрілами енергетичної інфраструктури російськими військовими. Внаслідок цього відключають електропостачання, зокрема і на об'єктах водного господарства Кіровоградщини.
Сьогодні здійснюються усі необхідні заходи щодо очищення води, що подається у нашу водопровідну мережу. Однак, враховуючи тривалість її відсутності у мережі, а також стан мереж водопровідних, ми рекомендуємо, перш ніж вживати таку воду, дивитися на її прозорістю, дивитися про її запах і повідомляти диспетчерську службу водоканала про те, що бувають якісь відхилення. У разі поновлення централізованого водопостачання після відключення, тривалого особливо відключення, необхідно перш за все зробити спуск води. Воду спускати протягом 10-15 хвилин за можливості і обов'язково прокип'ятити її перед споживанням.
Перше, те, що ми побачили той стан, в якому заклад залишили так звані попередня влада, те, що російський університет, в принципі, не був, скажімо так, налаштований на те, щоб працювати, що створювати, лише мародерити, виносити техніку.
Перша проректорка Херсонського аграрно-економічного університету Вікторія Грановська ділиться враженнями після побаченого за тиждень після звільнення правого берега Херсона від російської окупації.
У нас є така спеціальність готельно-ресторанна справа, де на фоні того, що із відсутністю там комп'ютерної техніки повиносили тарілки, повиносили побутову техніку, яка забезпечує цю спеціальність, там чайники, блендери, міксери, морожені, шоколадні фонтани.
Відео того, в якому стані лишились приміщення університету після перебування там російських військових, зняв ректор Юрій Кирилов.
Це рашистська Напис, ми його замінимо дуже швидко. Тут українська була символіка, да, прапор, герб, це вони все здирали тут щось. Незрозуміло. Так, всіх цікавлять, що ж наші риби, наш на другий поверх, наш акваріум на 6 тисяч літрів. Він такий єдиний у нас на Херсонщині. Цей напис вони не зняли. Ну, друзі, хочу вас розчарувати. Риб, на жаль, немає. Павло Сергійович розпочав роботу по відновленню, очищенню нашого акваріального комплексу.
Збитки рахують досі. Російські військові викрали майно університету, а нині щодня обстрілюють місто, каже Вікторія Грановська.
Університет займає доволі велику територію в районі, в якому ми знаходимось, то нарахували близько 70 влучань. Тобто це і пошкоджені і дахи, і понад 150 вікон, і вікна в гуртожитках, і інфраструктурні об'єкти, тобто у нас там і лабораторні комплекси, насосні станції.
Це ЗІЛ наш і мусорка, мусоровоз залишились. Газелі, пазики, лази. Все вантажили, кажуть, тут свідки вантажили, вивозили ці орки, це рашистське керівництво фейкового університету.
Правий берег Херсона українські військові звільнили 11 листопада. Так херсонці вітали їх після 8 місяців життя в окупації.
Спасибо вам за визволення, спасибо вам за все.
У Кропивницькому Херсонський університет дислокується впродовж 8 місяців, працюють у вільних приміщеннях аграрного коледжу. Вікторія Грановська говорить, тут звикли, але хочеться додому. Планують повернутись, коли в Херсоні буде безпечно. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
З початку російського вторгнення допомагають українським військовим працівниці Новоукраїнського центру дитячої та юнацької творчості. Шиють шапки, балаклави, бафи. Це шарфи, які трансформуються у шапку.
Тканину, яку ми придбали, вона дуже м'яка, тепла, гарно еластична, розтягується і дуже потрібна воїнам, так як зараз починається зима. Ось такі шиємо шапки. Це теплий фліс.
Нині працівники центру зібрали 13 тисяч гривень на тканину, з якої будуть шити зимові плащі.
Цього буде достатньо, щоб купити тканину, купити фурнітуру, яка нам потрібна. Потрібно липучки, голки, знов нитки, резинки. І хлопці відзначають, що якість гарна.
Новоукраїнка Тетяна Стазілова щодня приходить у центр допомогти. Її обидва сини пішли захищати Україну з перших днів російського вторгнення.
У мене хлопці були в Польщі, працювали на заробітках. Тільки почули, що почалась війна, все кинули і приїхали воювати. Тут їхні родини, тут їхні сини, бо мають трьох внуків я. Мені між людьми і веселіше, і якось, знаєш, що теж якусь я часточку теж до перемоги нашої вносю.
Ми з перших днів вторгнення колективом зібралися однодумців і працюємо на перемогу.
Пошите передають рідним військових, а вони далі на фронт. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
40 виїздів у Донецьку, Луганську, Херсонську та Харківську області зробив на цій машині водій Володимир Скрипниченко за півроку. За одну поїздку доправляють тонну допомоги на фронт.
Прибираємо повністю сидушки всі, первый, второй ряд, і загружаємо аж вплоть до водителя.
Одна поїздка – це доба в дорозі і тисячі кілометрів. Завжди з собою чоловік возить синьо-жовтий стяг з підписами українських військових. Каже, це талісман.
Цей прапор мені там і херсонці, і вся Україна була там. І він так со мною катається. Він був на капоті.
На фронт везуть допомогу, назад машина теж не порожня, каже водій, везуть поранених.
Трьохсотих багато, дуже багато. Чоловік 40, мабуть, вивозив. Ну, а куди дінешся? Ми, то всі наші, мені все одно, Кіровоград, Кропивницький він, чи Вінниця, чи Запорожжя, вони всі наші. Везли і на Дніпро, і до нас в Кропивницький.
Нині машина сама потребує допомоги. Під час останньої поїздки, коли тікали від обстрілів, зламався двигун.
Я газ в полік, тікали так, що тому що розвідка не успіла нас прикрити. В Краматорській попали під обстріл, тікали і застукав двигатель. Ну, з горем пополам добралися додому. Думав, що пожарники ззаді будуть їхати, бо диміло так, що.
На заміну двигуна потрібно 70 тисяч гривень. Їх чоловік збирає сам, просить допомогти друзів та знайомих. Поки машину не відремонтував, збирає гуманітарну допомогу.
Ми збираємо тут усе, і безпілотники возимо, і ночники, і старлінги, все возимо. Ну, для того, щоб довести на ноль хлопцям, треба машина.
Нині чоловік має половину необхідної суми для ремонту машини волонтерки. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.